Що я відзначаю на сьогоднішній день? Вчора, коли я записував відео для наших глядачів на каналі, говорив про коментар Медведєва на адресу Трампа. І говорю, найголовніше тепер, щоб Трамп не відповів. Не треба йому було рефлексувати на це все. Але ну, до ранку прилітає допис Трампа на болота, і Медведєв, потираючи руки, знову йому відповідає. Трамп у притаманній собі манері каже, та Росія тепер вже буде економічно ізольована і так далі. Ми там з ними взагалі не співпрацюємо, що там Індія робить, невідомо, і передає привіт Медведєву персонально. Скажіть своєму запасному президенту, нехай підбирає слова. Медведєв моментально відповідає. Там також діч, і це все мені засвідчує про посилення ескалації, поки що вербальної, між Москвою та Вашингтоном. Тобто е, вікно можливостей для економічної співпраці, зараз сказав Трамп, воно закрилося. То було привідкрите, Кирило Дмитрієв літав туди, сюди, він і був у Вашингтоні, ми ж пам'ятаємо, зустрічі кучу проводив. От скажи мені, будь ласка, друже, що ти вбачаєш за зараз цією словесною перепалкою? Наскільки можуть далеко зайти у м, ескалації відносини Росії та США? Бо Медведєв каже, навіть про війну говорить.
Дивись, є те, що я зловив від цієї перепалки, ну, зрозуміло, це ось класична історія, яка мені подобається, це вислів, коли три, ара-, три араби б'ються, двох язики болять. Ну, от зараз от Медведєв і Трамп, вони так, така перепалка в них через соцмережі. Той в, в Твіттері пише X, а той пише в Truth Social, і от так вони відповідають один одному.
Так.
А те, що я побачив, Трамп не хоче прямо сваритися з Медведєвим. Він ж, бачиш, він, передайте тому колишньому. Так, секундочку, ти ж йому відповідаєш, ну, ти ж йому скажи, Медведєв, то ти, ти попутав берега, там, ти ще щось, передайте йому. Ну, тут таке щось непряме. Ми з тобою сперечаємося, а я там кажу, передайте йому. Ну, секундочку, ну, ти ж по-чоловіче давай веди себе. З приводу Трампа є цікава така особливість. В нього взагалі є три алгоритми дій. І це ми, вірніше, ну да, три такі магістральні, магістралі, з якими він працює. І це, це не жарт, це дійсно є, і о, дещо з цього ми вже бачили і чули. Перше, він дуже полюбляє, ну, він мислить так, укладаємо велику угоду, big deal. Ну, це ми чули, big deal, це ми чули. Але ж ми не чули ще про маленьку угоду, вона дійсно є, в нього є велика угода, маленька угода, вшиваємося. Тобто три варіанти дій. І ще раз, без жартів, це, ще раз, це люди, які з ним працювали, кажуть, він так останні років десять точно він так працює. Або велика угода, або маленька угода, або вшиваємося. І от ми бачили тільки першу, другу, а от першу, третю, а другої ще не було. Де вона вилізе, ніхто не знає. Як на мене, чим більше сварок з Російською Федерацією у Трампа, тим краще для нас. Було б набагато гірше, якщо б там, не знаю, вони б там публічно домовлялися, ой, ми так поважаємо Трампа, ой, я так поважаю Медведєва, а приїжджайте до нас, давайте разом працювати, так, я обов'язково приїду. І ми б, українці, ми б залишилися посередині. Ми такі, ого, ого, нічого собі, зараз вони там домовляться і нам будуть гайки. Що з такого, як на мене, Трішки конспірологічно прилетіло вчора з вечора. Мене запитали німці, чи знаю я щось про ці ось газові потоки Nord Stream один, Nord Stream два. Я кажу, секундочку, в сенсі знаєш, ну ви ж їх вже заблокували, ви ж поставили на них величезну бетонну плиту, все, вони не повинні бути.
Угу. Так.
А на що мені відповідають? Ні. Як ні? Це дослівно, це питання досі залишається на столі.
Так, чекай, санкції ж ввели.
От така відповідь, каже, це питання досі залишається на столі. Яким чином? Я ще раз, я тому кажу, що це така собі конспірологія, не верифіковано, не підтверджено, але та ті люди, які про це першими говорили, вони і про це говорять мені знову, що це питання знову ще залишається на столі. Я не можу пояснити, в них теж поки що відповіді немає. Хоча я кажу, секундочку, ви ж забетонували цю галявинку, її вже немає. Тобто все одно якимось чином ця шпаринка залишається для співпраці американців та Російської Федерації. Тому, резюмуючи, чим більше сварок між американцями та росіянами, тим менше між ними буде кооперації, співпраці, менше повернення до, менше можливостей для повернення тих відносин, які були.
Угу.
Хоча на цьому тижні російська делегація Роскосмосу на запрошення американців була в Сполучених Штатах. Вони розмовляють про нові спільні космічні проекти, про запуск російського космонавта на орбіту з використанням американських ракетоносіїв. Тут, тут начебто...
Не навпаки?
Ні, там ця Crew, Crew одинадцять, здається, цей запуск, і там буде російський цей спейсонавт або астронавт. От так йшлася розмова, що саме росіяни запустять, росіянин поїде на американський.
Я, я, чому, я чому перепитую, друже, бо е, було під сумнівом питання співпраці Маска та ну, адміністрації Білого дому, говоримо без Трампа, тобто SpaceX, чи буде працювати чи ні. І там питання стояло за доставки астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Чим раніше коли користувалися цими послугами американці російськими, а, саме носіями, перепрошую.
Ні, тобто кажу ще раз, така співпраця начебто є.
Угу.
Дуже б хотілося, щоб цієї співпраці було б ще менше. Дуже хотілося, щоб дійсно тепер, не знаю, увірвався терпець Трампу, і він щось зробив більше, ніж просто погрози, бо погрозами ми вже наїлися. сто днів, десять днів, два-три рази по два-три тижні, ну це вже було. Тому казати, що десятого серпня щось зміниться, я не вважаю.
Я, ну, ти фактично відповів на моє запитання наступне, яке я тобі хотів задавати, і, і все ж таки я трішки тебе, вибач, але помучу, <laughs> да, помучу.
Давай.
Скажи мені, будь ласка, що можна, окрім нічого, як ти сказав, очікувати від Трампа умовно дев'ятого чи десятого серпня?
Ну давай так, пограємося.
Бо я, я, я чому так кажу, перепрошую, бо ну, по намірі припинити війну з боку Путіна і Сі Цзіньпіна я не бачу.
Так, немає. Були якраз зранку новини про погрози Індії, про запровадження тарифів.
Так.
До речі, Зараз нафта, ну, бачиш, щось відбувається, нафта сімдесят три долари за барель. Ху-ху-ху. А ще там на минулому тижні була шістдесят сім. Ну, злітає, бачиш, от коливається. До речі, з приводу м, торгівлі, чому Індії та Китаю дуже вигідно з Росією співпрацювати? Бо з двадцять другого року Китай придбав у Росії нафти там на сто двадцять мільярдів євро за цей час. Індія на сто мільярдів. Тобто, ну, вони виграють тут шалені кошти, ну, економію для своєї, економія коштів для своєї економіки. Тобто, ну, вони прискорюються. Що може бути після десятого числа? Ну, давай так, по класиці. Я нічого такого не говорив. Все ви врете. Ну, Трамп може таке сказати. Я ще подивлюся, я ще рішення не ухвалив. А якщо ще сюди ще дотягнути історію про пана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, який, пам'ятаєш, каже, що начебто зустріч планується на чотирьох в Туреччині, можливо, там в кінці серпня, ну, уявимо собі, можливо, то таким чином можна ж скористатися цією шпаринкою і сказати, ой, у нас там зустріч начебто планується, поки я не буду псувати стосунки з Росією, і поки там зустріч не відбудеться, жодних там санкцій накладати не буду.
Угу. Ну, угу.
А після гляну. Ну і знову тягнемо час. Півроку вже пройшло його каденція.
Ну тут, знаєш, наступне запитання таке, а що ж робити нам в цій ситуації? Тому що е, війна затягується, всі ж розуміють, що вона зараз спрямована на виснаження максимальне ресурсу усього, людського, фінансового, військового, і враховуючи те, що Китаю трішки більше можливостей з допомогою Росії, ніж у наших західних партнерів. Чому більше? Тому що Китай допомагає. А от наші західні не поспішають партнери допомагати. Вони зараз десь гроші шукають на зброю, довго шукають, затягують. Побігли до Китаю, можливо, ви домовитеся з Путіним, а всі сказали, ми не будемо домовлятися з Путіним, ідіть купуйте зброю у Трампа. А ці кажуть, ой, та грошей немає. Вибачай, що нам в цій ситуації робити?
Ну, про питання і... Ну, відповіді немає на це питання. Ну, ну окей, стояти? Так, ну окей, стояти, правильно. Якщо ми здамося, то легше від цього точно не стане, ми ж повинні це розуміти. На виснаження дійсно там сили нерівні, але м- самі росіяни визнають, і вже багато разів визнавали, кажуть, що саме тоді, коли здавалося для Радянського Союзу, для там Російської імперії, для Російської Федерації, коли здавалося б, ось ми тут все, тут все дотискаємо, все буде окей, одразу вони там десь там перечіплялися і розбивали собі ніс. Ну, я розумію, такий собі розрахунок, але у нас, ще раз, інших варіантів, крім стояти, дійсно немає, банально немає. Європейці допомагають хто чим може, як можуть, е- і ще раз кажу, Німеччина, і Франція, і Великобританія, Дуже радію з того приводу, що хоча б дозволили купляти нам американську зброю.
Угу.
Постійно кажу, якщо проблема вирішується грошима, то то не проблема, то розходи. І це дуже добре, бо до останнього моменту ми нічого там не отримували, не давали, хоч так теж приймається. Треба шукати тільки гроші. В Російській Федерації теж не все так однозначно, не все так добре. Ми з тобою говорили про оптимізацію російського бюджету на двадцять п'ять з половиною мільярдів американських доларів, яка от запланована зараз, прибрати зайві статті видатків, соціальні, економічні розходи і так далі.
Так, так. Угу.
Ми бачимо, як в них, ми з тобою теж казали, компактний врожай, на чверть в них просідає врожай в найбільш сприятливих регіонах, там Ростовська область.
Угу. Угу.
Казати, що це все, все прямо одразу впливає на війну, ні, але ну, у нас інших варіантів немає. Так, гамселити по логістиці, по залізничних коліях, псувати їм можливості переміщуватися швидко по Росії та за кордон. Окей, знищувати якісь там військові об'єкти. Так, на ракети ми розраховуємо. Пан Шмигаль буквально вчора каже, у нас ракети будуть майже на виході. Коли вони будуть, господі, чекаємо.
Добре, тоді почекаємо на українську балістику, бо справді іншого виходу поки що у нас нема. Але часу чекати у нас також не дуже багато, тому хотілося, щоб вони поверталися трішки швидше. Дійсно, бо вони влада. Ми можемо про це говорити, ми маємо про це говорити.